Нове тістечко під назвою «Трамплін для стрибків у воду» з'явиться цього літа в Парижі під час Олімпійських ігор. Його створив французький кондитер та плавець-аматор Раамін Самії. За основу взяв рецепт знаменитого торта «Опера».
Donc euh, on a un biscuit imbibé avec du café, un crème pâtissière au café, un ganache au chocolat noir.
Тістечко складається з бісквіта, просоченого кавою, кавового крему та ганаша з гіркого шоколаду.
Кондитер також додав рисові пластівці, боби тонка та елітну сіль флер де сель. Зверху тістечко вкрите глазур'ю сірого кольору для подібності до справжнього трампліна. На створення такого десерту кондитера надихнула його любов до водного спорту.
Пірнати з трампліна – це ціле мистецтво, тому втілити все це в кондитерському виробі виявилося складним завданням.
C'est un art de plonger sur un, sur un plongeoir. Et du coup, euh, de retranscrire ça dans une pâtisserie, c'était vraiment un, un challenge pour nous.
У тістечку «Трамплін для стрибків у воду» можна знайти всі відповідні елементи – легкість, хрускіт, як під час удару об воду, і таке інше, що досить цікаво.
Et euh, de retrouver dans le, la pâtisserie plongeoir.
Раамін захоплюється стрибками у воду і бере участь в аматорських змаганнях. Його тренує олімпійський чемпіон Лоїс Шимчак. Ідея з тістечком йому сподобалася.
C'est une forme qui est assez intrigante.
Форма тістечка інтригує, стає цікаво, що це таке.
Le gâteau, on se demande ce que c'est. Et quand on, quand on s'aperçoit, quand on s'aperçoit que c'est un plongeoir, euh, je pense que ça éveille des curiosités.
А коли розумієш, що це трамплін для стрибків у воду, виникає цікавість. А чому б і ні? Можливо, це надихне молодь приходити в басейн і пробувати себе в цьому виді спорту.
Et pourquoi pas, ça, <laughs> peut-être que ça va permettre à, à de jeunes gens de,
Раамін – власник кондитерської в Парижі. Продає пончики різних смаків і до того ж по-різному прикрашені. Нове тістечко пропонуватиме покупцям лише під час Олімпіади. Вона проходитиме з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня.